Привіт, конечно, ми будемо пробувати такі смаколики.
Привіт-привіт на каналі Веронічка. Сьогодні ми пробуємо ось такі красиві смаколики. З чого починаємо?
Діда Мороза.
Починаємо з Діда Мороза.
Я тоді буду Діда Мороза.
Дід Мороз був дуже смачненький, а у нас ще є багато ось таких усяких фігурок. Хто в нас є?
Пінгвін.
У нас є пінгвін, у нас є така цукерочка мохіто, є цукерочка манго і ще багато ось таких різних комбінацій. Там різні горішки і цукіні різні. А ще є така, така букашка. Сонечко називається. Пробуємо далі.
Буду пінгвіна.
Веронічка пробує пінгвінчика, який у нас смак, це такий пінгвін, який зроблений з молочного шоколаду. Веронічка пробує червоний такий дзьобик у нього. Ну як? Смачний?
Так.
Давай попробуємо. Пінгвінчик. Угу. З молочного шоколаду, дуже смачний. Став на тарілочку. А тепер ми попробуємо щось інше. Що пробуємо? Пробуємо ось таке манго. Ми вчора пробували справжнє манго, а тепер попробуємо манго цукерочку. Ну як тобі?
Ммм.
А яке смачніше, шоколадне манго чи справжнє?
Шоколад.
Шоколадне, шоколадне дуже-дуже солодке. Воно зроблене з білого шоколаду, а зверху таку має глазурь розмальовану. Давай тато попробуємо. І скажемо, як воно. Ммм, дуже смачно.
Ну як?
А наше манго має ще всередині начинку таку. Вареничко з манго, дуже смачне. Пробуємо далі. Пробуємо наше мохіто. Це така цукерочка зеленого кольору, салатового. Ну як? Там є начинка всередині теж? Чи нема?
Я.
Яка вона?
Біла.
Біла. Давай попробуємо. Ммм, справді смачно. Угу. У нас ось така цукерочка мохіто. Всередині біла начинка, зверху білий шоколад. А зверху ще таке трошки такого якогось варення такого. Дуже смачненьке.
Цукерочку весень.
Тепер Веронічка пробує цукерочку вишенька. Цукерки наші дуже смачні, дуже свіженькі. Покажи. Ось така. Пробуємо. Пробуй. Веронічка кусає. Цукерочка, напевно, смачна. Ну як?
Ммм.
Давай попробуємо.
Кубаніки.
Це така всередині начинка.
Біді кубаніки.
Смачна, тобі сподобалось? Дуже смачно. Така у нас цукерочка вишенька. Пробуємо далі.
Я буду пробувати горішок.
Веронічка пробує таку цукерочку з чорного шоколаду, там на ній є горішок. А ще що є? Лісовий горіх. Фундук.
Оріх Себе їх і щось таке все непонятне.
Там є такий зелений горішок і ще якісь такі червоного кольору, якісь такі ягідки. Давай пробуємо.
Пробуємо оце.
Давай. Ти горішок пробуєш?
Ні.
А що?
Кубанічне щось.
Ну давай. Ну як?
М. Нема начинки.
Нема начинки? А смачно? Добре, давай тато попробує.
На.
Ми з Веронічкою попробували ось такий, е, таку цукерочку, і там зверху є лісовий горіх, і коли ми на смак попробували, це виявилася фісташка, дуже смачна, зелений горішок такий, а також ягода годжі.
Ну, я сама такі.
Дуже корисно. А ще пробуємо далі.
Пробувати оце.
Веронічка пробує ще цукерочку з білого шоколаду. Там у нас є що курага, є грецький горіх і чорнослива кусочок. Ну, щось таке похоже на чорнослива або ізюминка. Пробуй.
Даже одесок.
Даже горішок є.
М.
Ну як?
Я пробую я оранжевий.
Оранжевий. І як тобі сподобалось?
М.
Смачно. Пробуємо. Ммм, дуже смачно. Усі цукерки сьогодні дуже-дуже свіженькі. Смачні. Можна купувати діткам. Ось така у нас біла цукерочка, грецький горіх і ізюминка. А вже ми з'їли курагу. І ще залишився один останній молочний.
Пробувати оце.
І ще Веронічка пробує останню нашу цукерочку з молочного шоколаду. І там є горішок.
А потім ми підемо на кочейку.
І коли ми все попробуємо, підемо на качельки. А зараз пробуємо цукерочок наш.
Там цей.
Ось такий молочний. Там є горішок кижю, якщо я не помиляюся.
Я буду пробувати оце.
Є там цукіні, цукат.
Я буду оце.
Давай, пробуй.
А я з вами шукати.
Цукат як тобі?
М.
З апельсинки. Смачно? Тато попробує горішок. Смачно.
Пробувати кексики тойчики.
Ще Веронічка має ось такі красиві кексики-тортики. Один у нас є такий з чорнички з сирною масою, а інший у нас із апельсинкою, ківі і виноградинкою. Пробуємо.
І, і це з клубникою.
І ще залиті такою галереткою клубнічною. Ну, пробуємо, давай.
Я буду оце.
Пробуй. Ти пробуєш галеретку зверху, так? Ну, давай.
Ммм.
Яка вона на смак?
Клубники.
З клубніки, а давай ще попробуємо крем. Чи він смачний? Це ти пробуєш апельсинову галеретку таку желейку. Давай, пробуй. Веронічка пробує виноград, який був на нашому тортику.
Оєш.
Каже, що це горішок. Попробуємо.
Ммм.
Ну як, солодкий?
Так.
Там? Смачний? Ми ще не пробували наші тортики, попробуй.
На, попробуй.
Давай, тато, попробуй.
Ось.
З мамою.
Дай мамі.
Виноград дуже смачний. Мама? Ой, мама каже, що дуже смачно. Тримай. Це тобі. А ще ми пробуємо крем.
Буду пробувати апельсиновий тортик.
Веронічка пробує наш тортик з апельсинки. З апельсинка, ківі і винограду. Пробуємо. Смачно. Це така сиркова маса, коржі. Дуже смачненько.
Попробуй.
Тато попробує теж.
Попробую тортик з тойниці.
Ще Веронічка пробує тортик з чорнички. Пробуй. Це теж сирна маса, коржі.
Ммм. На, попробуй.
Як тобі? А тобі сподобалось?
Попробуй. Ммм, смачно.
Смачне, тато теж пробує.
Дуже смачні були наші тортики.
Дуже смачні були наші тортики і наші цукерочки. Ось такі свіжі, смачненькі, гарної форми.
І я буду пробувати оце.
І ще у Веронічки є ось таке сонечко. Попробуємо, подивимося, що там всередині.
Ось купов.
Це таке сонечко. Цукерочка до кави у формі сонечка. А діткам до сочку. Пробуємо.
Знімаю пленку. Пась.
Там, напевно, подаруночка всередині нема.
Угу.
Ось таке яєчко всередині. Зверху сонечко намальоване. І пробуємо, яке воно на смак.
І сонечко.
Пробуємо. Ну як?
Ммм, вкусно. На, папа.
Вкусно? Воно пусте всередині? Так? Ось таке всередині порожнє.
Дай все мамі.
Ммм. Але шоколад дуже-дуже смачний, він топиться в роті. Дуже смачно. Дуже класні цукерки ми сьогодні купили в Одесі.
Дай мамі. Ось такі.
Смачні цукерочки ми купили в Одесі.
Так.
Заходіть на наш канал, підписуйтесь і ставте пальчики.
Підписуйтесь на нас. Бай!
Папуськи, па-па!
Папусь.